Добрий день, малята і шановні батьки! Сьогодні на занятті ми з вами будемо тренувати легені і мовленевий апарат. Перша вправа. Для цього мені потрібна коктейльна трубочка. Василька, яку трубочку, якого кольору мені взяти?
Ну, давай жовту.
Беру жовту трубочку. Перша вправа називається «Хвилі на воді». Друга вправа – бульки. Третя вправа – зруш кульку з місця. Кладу кульку і дую на неї. На неї. Другу кладу.
Ой, вони бігають по воді.
Ось так. Четверта вправа називається «Вітер по морю гуляє». Для цього я беру великий човник білий і багато різнокольорових маленьких. Запускаю їх у воду. Раз. Синенький маленький.
Давайте тепер зелений.
О, давай зелений. Зелений.
І червоний.
Ой, зараз, зараз, зараз. Червоний. Зараз. Оп. Оп. І фіолетовий.
В нас ціла флотилія кораблів.
Так, це такі маленькі човники. Спочатку дує легенький вітерець. Потім дує вітер сильніше. І ще сильніше подув вітер. Це вже ураган.
О!
Ось так. Бачиш, збилися від урагану, поховалися всі човники. Діти, грайтеся, тренуйте свої легені, тренуйте свої, свій мовленевий апарат, розважайтесь, веселіться. До побачення!